Оце вже є готовий відрізок труби і два коліна з зеркалами. Треба просто їх е, скласти. Я використовую воду, таку трошки мильну, щоб зменшити ефект тертя. І таким чином наживляю і вирівнюю, щоб рівний кут був. Перевіряю і відкладаю.
Труби для сантехніки, підручні засоби, трішки фантазії і в руках у волонтерів власноруч виготовлений оптичний прилад для Зе Се У. У Мукачеві щотижня близько року виготовляють перископи.
Чим довше труба, тим відчувається більше ефект тунеля, що десь там в кінці тунеля є отвір. Ну, але коли попросили робити довшими, відповідно, просто від довшої труби сектор огляду звужується. Але коли стали приєднувати монокуляр, то цей ефект просто скоротився, і ти відразу вже бачиш зображення, і воно вже наближено. Ну, але для коротких відстаней, де не треба далеко роздивлятися, ось така проста річ, яку можна там кинути на підлогу, або від вибуху вона не постраждає, бо вона така легка і дешева.
Волонтери щотижня знаходять час, аби зібратися для створення чергової партії оптичних приладів. Кажуть, процес налагоджений на відмінно. Кожен володіє навичками виготовлення всіх деталей. Тож командна робота в результаті дозволяє виробити близько сімдесяти перископів.
У мене така само, самопроголошена посада – це бригадир. Я просто дивлюся, кому що легше, кому що більш е, підходить, е, вдається, того я на ту, на ту позицію ставлю. Воно у нас складається з декількох операцій, і ну, в кого до чого душа лежить, той на тій операції стоїть.
Сьогодні я зачищаю, а минулого разу я закріплювала деталі, наприклад, по-різному, коли яка потреба. Йде зачистка деталей, коліна і труби. Далі ми приклеюємо зеркало сюди. Далі ми його от скотчем тут притримуємо. Це йде додаткове кріплення, додаткова підтримка скельця, щоб воно, не дай то Боже, десь в непідходящий час не вивалилося. Далі ми приклеїмо сюди захист. По-нашому ми його кличемо попочка. Ми його приклеюємо і отут Інна, бачите, обтягує його захисною клейкою такою стрічкою.
Собівартість перископа з монокуляром, що збільшує зображення у шістнадцять разів, складає п'ятсот гривень. Це наразі найдешевша модель в Україні. Для закупівлі запчастин волонтери закликають донатити на перископи всіх, хто бажає підтримати Зе Се У. Військовим їх передають безкоштовно.
На Донецькому напрямку, як комбат сказав, що я закрив вашими перископами лівий фланг.
Ну, звісно, ми вже це робимо впевнено. Кому, ну, хто сумнівається, не потрібно, ми не намагаємося щось переконати, тому що є попит, куди ми це потрібно направляємо.